Чемпіонат України з пауерліфтингу та окремих вправ відбувся у Києві. Його організував U P C – Комітет пауерліфтингу України. У квітні проведено чотири турніри під егідою різних федерацій. Однак за кількістю учасників жодна з організацій не змогла наблизитися до рівня U P C. На чемпіонат заявилися близько чотирьохсот спортсменів. Вони змагалися у п'ятсот сімдесяти номінаціях. Це своєрідний рекорд за всю історію існування U P C.
Це наймасовіший турнір за всю історію Федерації комітету пауерліфтингу України. Е, Вже сім років ми працюємо на території України, і це рекордна кількість спортсменів, які заявилися і виступають на сьогоднішніх змаганнях. триста сімдесят чоловік. Такого ще не було в жодній федерації і на наших змаганнях не було в Україні. Це нонсенс, можна сказати. В скрутні часи, де зараз у нас в Україні спорт не так то й підтримується державою. Ми е, самі в, спортсмени, і ми робимо все як для себе. Тому що е, коли ти приїжджаєш на змагання і до тебе відношення як е, до людини, як до спортсмена, щире відношення, дружне відношення, і йдемо на зустріч спортсменам, створюємо всі комфортні умови, такі, як для себе хотілося б так виступати. Тому і так хочеться робити для спортсменів, і цим спортсмени віддячують нам, приїжджаючи на наші змагання такою кількістю.
На чемпіонат України U P C до столиці з'їхалися атлети з України, Молдови, Грузії, Білорусі, Швеції та Кіпру. Більшість спортсменів відзначають чудову організацію першості і особливу атмосферу турніру. За словами учасників, вона швидше нагадує сім'ю або клуб однодумців.
Пауэрлифтинг вообще спорт сильных. Он воспитывает и волю, и силу, силу развивает. Каждая женщина, не только мужчина, хочет быть сильным. Вот. Чемпионат Украины – это уровень U P C, это очень э, хорошее соревнование, очень высокого уровня, хорошая организация. Здесь всегда очень рады спортсменам, очень приятно, когда поощряются хорошие выступления. Это сила воли, духа, она объединяет. Любой спорт – это семья. Ты приезжаешь на соревнования, и ты ощущаешь, что ты приезжаешь, встречаешь старых друзей, с которыми приятно находиться вместе. И федерация U P C, она сама по себе очень объединяет людей. Поэтому, я думаю, это, ну, высокий уровень непосредственно федерации. Это спасибо президенту федерации, что он сумел так организовать, собрать людей. Вот. Ну, а спортсмены, конечно, они выбирают лучшее.
Соревнования нравятся очень. Мы выступаем уже в этой федерации не первый раз, уже десятый раз. Э, На данный момент со своим подопечным готовим рекорды Украины.
Будем стараться, как бы здесь очень сильные все ребята, это все-таки чемпионат Украины, тем более очень массовый. И здесь слабаков нет, поэтому настрой, конечно, боевой. Будем стараться. Когда спортсмен достигает какого-то плюс-минус э, среднего хотя бы там уровня или выше, конечно, м, хорошо встретить какую-то конкуренцию и как бы побороться за первое место. Не просто приехать, а побороться. Вот. И когда есть конкуренция, это и заводит, это, э, это круто, конечно.
Настроение хорошее, чемпионат сделали отлично, все хорошо построено, все вовремя и все учтено. А с- результат, ну, в целом не, не то, что хотела, но уже но первое место должно быть.
Ну, показали дуже непогані результати, но рассчитывали на лучшее. Жена показала очень хороший результат, я немножко не дотянул. Ну, готовились серьезно, как всегда, потому что такое одно из основных соревнований в году. Займаюсь с две тысячи десятого року этим видом спорта. Просто пришел после ударных видов спорта, решил потягать железо, и так затянуло, и остался заниматься пауэрлифтингом. Но сейчас в основном выступаю в жиме, в жиме лежа.
Більшість спортсменів, які взяли участь у чемпіонаті, мають за плечима великий досвід виступів у змаганнях всеукраїнського і світового рівня. Тому протягом двох днів з восьмої ранку і до вечора на помості точилася запекла безкомпромісна боротьба. Особливу увагу вболівальників привернули спроби спортсменів встановити рекорд України, Європи і світу.
Получается, на чемпионате мира в своей весовой категории я потянула сто восемьдесят семь с половиной килограмм, установила мировой рекорд, побила россиянку, что своего рода символично. А здесь я, получается, побила же свой рекорд сто девяносто и опять же побила сто девяносто пять. То есть на данный момент в моей весовой категории это бешеный разрыв, и пока в Украине у нас очень мало спортсменов, которые аматоры тянут такой вес.
Да, відчувається дуже великий такий подих, такий, як сказати, шале, просто шаленість якась, просто мотивація просто до виконання нормативів, м, поставити рекорд. Ну, я так і поставив свій рекорд. сто сімдесят сім кілограмів в становій тязі. Я надіюсь, да- далі буде ще краще. Так, ми з командою підтримуємо один одного, ми не здаємось.
Феєрично на чемпіонаті України з пауерліфтингу та окремих вправ U P C виступили чорнобаївські силачі спортивного клубу «Вікінг». На першість виставили тринадцять спортсменів, дев'ять хлопців і четверо дівчат. Більшість з них досвідчені спортсмени. Вони неодноразово брали участь у змаганнях найвищого рівня. Однак тренерський штаб пішов на ризик і заявив на турнір дебютантів, які спробували свої сили у триборстві. Такі дії виявилися повністю виправданими, оскільки новачки гарно себе проявили і показали хороші результати. Загалом наші пауерліфтери виступили у двадцяти номінаціях і у жорсткій боротьбі здобули двадцять шість медалей різного гатунку. Їм протистояли триста шістдесят найдосвідченіших важковаговиків України. Однак вікінги у динамічній і запеклій боротьбі виступили тріумфально і показали найкращі результати.
Отличный, я б сказав, всім задоволений.
Перший старт почався дуже отлично, все добре. Результат жим сто тридцять, але з запасом було, можна було більше. Тяга двісті тридцять, також з запасом було все добре, задоволений.
Цілком задоволений виступом, пожав сто п'ятдесят п'ять. Це для мене дебют. Е, Змагання на вищому рівні. Дуже чудові змагання. Стремимося вперед.
Ну, всіх був бойовий настрой, всі були впевнені в собі, всі йшли вперед, всі хотіли показати гарний результат і всі це зробили. Ну, я показала дуже гарні результати, це для мене було неочікувано. Я не думала, що я така, ну, що я зможу зробити, побити рекорд. Я дуже рада, я була в собі дуже впевнена і я це зробила.
Для мене це, ну, високий результат, для мене, особисто для мене. шістдесят п'ять кілограмів на біцепс взяв у ваговій, у ваговій категорії до вісімдесяти двох кілограмів. Тобто, ну, для мене це дуже, дуже хороший результат.
Тренерський штаб Чорнобаївського «Вікінгу» загалом задоволений виступом своїх підопічних. Результати закономірні, переконаний капітан команди, чемпіон світу з пауерліфтингу Валентин Гонтар. Адже змаганням передувала серйозна підготовка і злагоджена робота. Це дозволило спортсменам зійти на найвищі щаблі п'єдесталу і виграти абсолютну першість.
Виступили шикарно. Дійсно, це чемпіонат України пройшов на високому уровні. За п'ять років це рекорд серед спортсменів. Більше триста шістдесят спортсменів прибуло до столиці України протягом двох днів, двох вечорів проходила важка, дуже складна боротьба на помості в кожній віковій, в кожній ваговій категорії. Всі, всі наші спортсмени зайшли в призові місця. Більше, звісно, перших місць, тому що ми вже давно зарекомендували свою команду як одну з найсильніших команд України. Зараз ми прогресуємо, ми виконуємо і досягаємо тих вершин, які ми ще не змогли досягти в минулому році, але я обіцяв, що ми будемо прогресувати і будемо покращувати свої результати. І тому вчора мною було виконано е, звання еліти Федерації U P C, це найвище звання як капітану команди. Мною було взято три абсолютних первенства, це абсолю-, абсолютне первенство в пауерліфтингу, в становій тязі і в двоборстві. Також наші спортсмени, як Данник Андрій, як Зоря Віта, як Шамрай Ліля, також зайшли в абсолютній першості серед підйому штанги на біцепс. Це дуже серйозний рівень, коли вже на чемпіонатах України, а не на регіоналі, ми заходимо в абсолютні і стаємо найсильнішими спортсменами серед такої кількості учасників, яких на, на даний момент було заявлено більше, ніж шістсот номінацій. За два дня шістсот номінацій – це, це колосальний рівень і прогрес Федерації U P C. Вона на даний момент є рекордсменом серед всіх існуючих державних і альтернативних федерацій України.
Ну, і хотілося б ще сказати, е, більше подякувати. Е, Насамперед, це нашому президенту Григорію Петровичу Душейку. Це людина слова, діла, е, справи. Він е, все робить на благо і на розвиток команди, спорту, здоров'я в Чорнобаївському районі, в Черкаській області.
Вікінгам вдалося вибороти дванадцять золотих, п'ять срібних, три бронзові нагороди та взяти шість нагород в абсолютній першості, встановити ряд рекордів України, Європи і світу. Президент Чорнобаївського клубу «Вікінг» привітав атлетів із високими спортивними досягненнями. Григорій Душейко підкреслив, що й надалі буде підтримувати спорт на Черкащині та в Україні, оскільки така робота допомагає молоді загартувати своє тіло і долучитися до здорового способу життя.
Це черговий крок на шляху популяризації спорту в нашій державі України. Популяризувати спорт надзвичайно важливо, тому що спорт має дивовижні властивості. Він об'єднує людей, знайомить їх між собою, зміцнює здоров'я, характер та волю людей, які ним займаються, розвиває такі навички, як швидкість, спритність, реакція, координація, витривалість, терпіння та сила. Спорт робить людей більш стійкими до негативних факторів зовнішнього середовища. Він часто приносить масу позитивних емоцій. Сучасне людство добре розуміє позитивний вплив спорту на здоров'я. Тому сьогодні все більше і більше людей записуються до спортивних клубів, басейнів, займаються фізкультурою або ранковою пробіжкою. Пам'ятаючи давній вислів «рух – це життя», люди свідомо починають займатися спортом. Сучасна людина, на відміну від своїх предків, є більш слабкою. І тут ще до всього іншого, на неї негативно можуть впливати такі спокуси, як алкоголь, тютюн, наркотики. І вкрай небажано піддаватися таким спокусам. І в цьому плані чудову роль для людини може відігравати заняття спортом, який прямо протилежний цим злим факторам. Головною метою діяльності спортивного клубу «Вікінг» є популяризація здорового способу життя. Для того, щоб розуміти, що він являє, потрібно розуміти чинники, від яких він залежить. Їх багато, але серед них можна виділити найважливіші, такі як сон, харчування, емоції, природність довкілля, фізична активність. Сучасна людина звикла покладатися на медицину, а не на свої захисні, а не на захисні сили свого організму. І потрібно пам'ятати, як говорив Амосов, для того, щоб бути здоровим, потрібні власні зусилля, постійні, значні, і замінити їх не можна нічим. Здоров'я людини на двадцять відсотків залежить від спадковості, на десять відсотків від рівня медицини, на двадцять відсотків від природності довкілля і на п'ятдесят відсотків від способу життя. І саме діяльність спортивного клубу «Вікінг» зосереджена на тому, щоб люди розуміли, що їхнє здоров'я в їхніх руках, адже воно на п'ятдесят відсотків залежить Від способу життя. І саме метою діяльності спортивного клубу «Вікінг» є популяризація здорового способу життя.
Український комітет пауерліфтингу стрімко розвивається, і нинішній чемпіонат України став наймасовішим в історії, розповів головний тренер збірної U P C Юрій Костенко. Через таку популярність змагань, які відбуваються під їх егідою, доведеться змінювати регламент проведення турнірів, адже за два дні спортсмени просто фізично не встигають виступити.
Честно говоря, даже не ожидали, что такое количество будет участников. Но, видимо, все-таки наша федерация завоевывает авторитет, и люди верят, и идут уже на имя федерации, на имя организаторов. Ну вот так получилось. То есть будем стараться еще увеличивать. Наверное, уже в два дня не будем укладываться, придется разносить на три, на четыре дня. Но, тем не менее, соревнования были массовые, рекордов очень много.
Наступний турнір, який організовує U P C, буде ювілейним. Він відбудеться у Києві на початку червня.
У нас буде сотий турнір, буде, пройде він першого-другого червня в місті Києві, сотий турнір ювілейної федерації. За сім років ми проводимо цей турнір. Це також є рекорд, тому що не одна федерація в Україні, яка працює вже з дві тисячі першого року, є федерації, які працюють, навіть половини не провела таких, такої кількості турнірів. І тому всіх запрошуємо на цей турнір. Буде чудова атмосфера, обіцяємо, будуть чудові призи, будуть чудові змагання.
Нинішній чемпіонат України був відбором на головну подію року у пауерліфтингу – Євразійський кубок двадцять дев'ятнадцять, який восени проведуть у Києві. Вікінги, які посіли перші місця, автоматично здобувають ліцензію на цю першість.